Малята, привіт! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. У нас є три друга, без яких ми не можемо жити. Хто це? Це сонечко. Воно нас гріє, дарує світло. Це вітер, повітря. Ми ним дихаємо. А це водичка. Ми її п'ємо і вмиваємось. А ще ми використовуємо воду у побуті. Дивіться, дітки, у мене є багато різних картинок. На них намальовано те, що нам дарують наші друзі, або що з ними пов'язано. Ваше завдання – допомогти кожній картинці знайти свого друга. Розгляньте картинку. Що тут намальовано? Вірно, дитинка грається на вулиці. А що нам допомагає гратися на вулиці, коли тепло та світло? Так, це сонечко. Вірно, молодці. Подивіться на цю картинку. Ми бачимо багато квітів. Що допомагає їм рости? Так, квіти ростуть, коли є сонце та є вода. Тож у нас одразу два друга. Дітки, а чим ми дихаємо? Так, для того, щоб дихати, нам потрібно повітря. Коли на вулиці крутиться вітрячок, що його крутить? Так, повітря. Що п'є дитина? Що потрібно людині для життя? Так, це вода. Молодці. Розгляньте зображення. Ми бачимо, що летить повітряна кулька. Що допомагає їй летіти? Вітер або повітря. А зараз розгляньте зображення. Що ви бачите? Так, це рибка. Де живе рибка? Вірно, рибка живе у воді. Які ви молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До зустрічі!